Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті з розвитку мовлення. Діти, давайте з вами пригадаємо, яка ж у нас зараз пора року. На минулому занятті ми з вами вивчили. Так, це весна. А хто пригадає мені, як називається весняний місяць перший, який до нас зараз прийшов? Так, розумнички, це березень. Молодці. А хто був уважний і запам'ятав, які ж у нас ознаки весни? Що вона нам принесла? Які ознаки відбулися в природі, зміни? Так, сонечко почало світити тепліше, пригрівати, сніг та крига почали розставати, так? З'являються прогавинки на землі. Так, на деревах почали з'являтися бруньки. Розумнички, молодці. Птахи починають вертатися до нас із вирію. Прилітають. Так, добре. А ще які зміни в нас відбулися? Дні стали довші, так, а ночі коротші. Так от, діти, сьогодні ми на занятті з вами поговоримо про весняні квіти, які почали у нас з'являтися з-під снігу. Перші весняні квіти. Послухайте уважно загадку, про яку квіточку я хочу вам розповісти. З-під снігу свій листочок до сонця простягнув, і синій свій дзвіночок вітатиме весну. Яка це така у нас квіточка? Як ви гадаєте? Так, це пролісок. Розумнички. Повторіть разом зі мною назву цієї квітки. Пролісок. Скажіть, діти, подивіться на нього та скажіть, який він пролісок? Перший, тоненький, ніжний, синій, маленький. Розумнички, молодці. Послухайте наступну загадку. Я перший зацвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Яка це квіточка у нас, діти, як ви гадаєте? Біла, так? Так, це підсніжник. Розумнички. Давайте разом зі мною промовимо назву цієї квітки. Підсніжник. Добре, молодці. Підсніжник та пролісок дуже схожі між собою та відрізняються лише кольором. Скажіть, який підсніжник? <clears throat> Білий, перший, ніжний, весняний. Добре, молодці. Наступна загадка.
Жовті пухнасті кульки запашні. Їх вкриває від морозу у своїх голках. Яка квіточка? Мімоза. Ось вона яка, погляньте на неї. Це гілочка мімози, яка не в'яне від морозу. Повторіть зі мною назву цієї квітки. Мімоза. А мімоза яка у нас? Що ми про неї можемо сказати? Вона жовта, пухнаста, гарна, запашна. Розумнички. А чи відгадаєте ви наступну загадку? На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а? Так, тюльпан. Ось він який, погляньте, діти. Тюльпан який у нас? Гарний, червоний. Ще вони бувають і рожеві, і білі, різнокольорові. Ще й у нас ароматний, тендітний. Розумнички, молодці. Ви дуже кмітливі та уважні. Продовжуємо далі. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай. Білі дзвіночки, які ж це квіти у нас такі? Ось вони, які, подивіться. Це конвалії. Давайте разом зі мною промовимо назву цієї квіточки. Конвалія. Конвалія яка? Так, вона біла, запашна, ніжна, тендітна, рання квітка. Молодці! Продовжуємо далі. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом. Яка така в нас квітка? Спочатку вона сонячна, як сонечко, жовта, красива. А потім, коли вітерець подмуха, вона сива і полетить. Яка це у нас квіточка, як ви гадаєте? Ось вона, це кульбаба. Діти, погляньте на неї. Давайте всі разом промовимо назву цієї квітки. Кульбаба.
Кульбаба яка, діти? Що ми про неї скажемо? Жовта, ніжна, гарна, весняна, яскрава. Молодці, розумнички. З якими ж сьогодні ми квітами з вами познайомились, діти? Так, це пролісок, підсніжник, мімоза, тюльпан, конвалії, кульбаба. Діти, це все весняні квіти. Перші квіти, які з'являються після зими, коли пригріло сонечко, почала розставати, почав розставати сніг, і з-під снігу починають з'являтися у нас перші квіти. А зараз вам пропоную пограти у гру. Дидактична гра «Один багато. Весняні квіти». Що це? Це пролісок. А якщо багато, багато чого? Пролісків. Молодці, розумнички. Що це? Це підсніжник. А якщо багато, то це підсніжники. Молодці. Це тюльпан. А якщо багато, то це тюльпани. Молодці. Це конвалія. А якщо багато, як ми скажемо, багато конвалій. Розумнички, це кульбаба. А якщо багато, багато кульбаби. Молодці, розумнички. До побачення, до нових зустрічей. Буду вас чекати на наступному занятті.